Друзі, сьогодні ми будемо перевіряти, з скількох метрів ми доїдемо в Dusty Trip з багним мотором. І поїхали! Перед... Надо ролик буде перезаписувати. Ай, ладно. Пофіг, пофіг. Хто не знає, як делается баганий мотор, сейчас я вам покажу. Э, б- дайте нормально мені ходить. Так, ось так. І. Е, там мотор дай. Дайте мені мотор, блін. Ой, який мотор? Мені треба оце, бен- бензин. Бензиліс. Ровно два литра. И быстро за движком. Быстро, быстро. Ать. Движок. Включать движок. И оп. И все. У нас баг готовий. Тепер осталось собрать машину. Всі машини у нас пропали. Да боже. Оп. У нас всі машини пропали. Ось так. І о. Я оце забираю. Дивіться. Оп. Дивіться. Зараз заходимо в машину. І бачимо. Мотора немає. Та боже, закрийся. Мотора немає. Що, як ми поїдемо? А. Врубається движок, і ми їдемо. Магія! Хто не поняв, як це зробити, передивіться це відео. Метри просто летять. Гада, гади, гада, гада. О, что делать, я не знаю. Воу! Что делать, я не знаю. Машина сошла с ума моя, я не знаю, что делать. Вы серьезно? Затмение чи ночь? Надеюсь, затмение, бо воно менше длиться. Я ніфіга не бачу. О, о! Help me.
Ай, меня снайпнули вперед. Я перевернувся? Так, вы сейчас серьезно? Я, да, я перевернувся сейчас? Да, я пере... Э. Help. Help. О! Фу. Оскільки ми метрів проїхали з цим мотором. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока. Та може быстрее. І всім пока.